Китайська дружба.
Узбецька підстава
Казахська втеча.
та інші міжнародні досягнення Росії.
Це байрактарnews.
Що українцю добре,
То на Росії відбувається щодня.
полетіли байрактарчики.
Полетіли.
байрактарnews.
ФСОшник Владім Валісковича втік з Росії.
О, а казали, що в його оточенні одні ідіоти.
Гліб Каракулов виявився ще й балакучим.
Та наговорив про свого господаря такого.
Ой, та в принципі нічого такого, чого би не знав Буданов.
ФСОшник підтвердив, що ходяча пліш не користується інтернетом. Бо без правди жити воно якось зручніше.
В интернете пятьдесят процентов порноматериалов.
А не треба лазити на оці кремлівські сайти і не потрапиш на порно.
Окрім інтернету, пуйло
Не пользуется мобильным.
Тобто людина ніколи не бачила смішних відосиків з котиками.
не слухала «З кого вже буде Пасха?».
Так що заказуйте м'яско.
А головне, не бачила корисний для себе контент.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
Саме зараз найкращий час для дітей, аби сказати батькам.
Бачите? Не дозволяйте мені сидіти в телефоні. Хочете, щоб з мене отаке хуйло виросло?
На цьому параноя бункерного тільки почалась.
У него кабинеты, они что в Питере, что в Сочи, что в Ново-Огарёво, они одинаковые. То есть там все абсолютно вот идентично.
У кожній резиденції однакові кабінети.
А в кабінетах однаковий Путін.
А кожен Путін несе однакове лайно.
І кожному Путіну однаковий вирок в Гаазі.
Мульт Всесвіт Марвел відпочиває.
Я редко это встречал в других местах, кроме нашей страны.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
До того ж стало відомо, що звичайна валізка то вже моветон.
У кожну подорож Путін бере з собою двох з половиною метрову валізку.
Хворий диктатор тягає за собою куб, де можна посидіти, звісивши ножку.
Ну, в принципі, кожної п'ятниці він мертвий.
Дійсно, цікавий факт.
Путін у квітні минулого року потрапив до лікарні.
Після того, як Україна відмовилася від капітуляції.
Це ж як сильно воно злякало.
Такого купа, я думав, що пес насрав.
Потрапив до лікарні – це добре. Погано, що він з неї вийшов.
А головне, що дорогу до морга теоретично вже знає.
Китай придумав порох аж у дев'ятому столітті, щоб зараз підпалювати сраки москалякам.
Посол Китаю в Є С Фу Цун заявив, що Пекін не визнає Крим та інші окуповані території російськими.
А також не виступає на підтримку С В О в Україні.
Що ж виходить? Не до ктав.
Это разочаровывает.
Треба колоти ботокс по-іншому.
Найміцніша дружба закінчилася з перетином Сі російсько-китайського кордону.
Хоча ще донедавна на російських каналах крутили цитати Сі.
Цікаво, як після такого ножа в спину будуть виглядати ці цитати. Дружбу не можна купити, це не Камчатка.
Один за всіх і всі за одного, якщо той один не росіянин.
У самурая немає мети, у самурая є Сибір.
Якщо по дорозі ти бачиш Росію на колінах, ти йдеш правильною дорогою.
Боже, как у вас тут хорошо, душевно, по-домашнему.
На так званій Росії каратимуть за русофобію.
Ви чокнулися там всі.
У російському законодавстві хочуть закріпити поняття русофобія.
І визначити покарання за її прояви. Не випускатимуть з Росії?
Вони вважають, що позбутися русофобії треба просто позбутися самого слова і все.
Але як його можна позбутися? Русофобія. Яке приємне слово. Як воно пестить вуха. Ти тільки послухай. Русофобія. Немов струмочок, що тече з гори.
Русофобія – це якщо ти ходиш в туалет не на вулицю.
Але все ж таки фобія – це страх. А в нас до них інші почуття.
Правильніше сказати, русоогидність. Та яке ж покарання світить росіянам? Довічне позбавлення волі?
Тобто ніяк росіян не покарають, волі у них і так немає.
Сами дураки.
Країн, де російські зірки-патріоти можуть бухати, нюхати кокаїн та кричати «Росія! Росія!», стає все менше і менше.
В Узбекистані скасували музичний фестиваль «Жара».
Причина – участь російських зірок, які підтримали війну проти України.
Такі ж рішення ухвалили Казахстан і Азербайджан.
Як приємно, коли артисти, які колись виступали в кварталі і кричали, як вони люблять Україну та українців, наразі йдуть на.
З одного боку всі країни скасовують концерти.
З іншого боку, контрнаступ.
Да, все менше місця, де може виступати кокаїновий алкоголік Гриня Лепс.
У меня талант был, говорят. Я начинал одно время мурчать.
Далі тільки турне по Африці, я уеду жить в Еритрею
Або концерт Миколи Баскова у Дошиний в Уганді.
і виступ Газманова на Пхеньянському базарі.
Си Цзиньпин, Си Цзиньпин, что ж ты бросил пуйла? Пристрелить не поднялась рука.
Да заткнись ты уже! Не вийшло взяти Донецьку область, терористи вирішили взяти Ютуб.
Гіркін, Губарєв та інша ватнобратія створила клуб розсержених патріотів.
Мы создаем клуб рассерженных патриотов.
Мы рассержены тем, что мы идем от поражения к поражению.
Якщо раніше просто запхали язики в дупу, то зараз все те ж саме, тільки з більш злим обличчям.
Вирази їх облич більше нагадують не клуб роздратованих ідіотів імені Гіркіна, а спілку сумних імпотентів.
О таком говорить не принято, но многие мужчины после сорока сталкиваются с подобной проблемой.
С недавних пор у меня стоит вопрос спасения России, но это единственное, что у меня сейчас стоит.
Меня скоро взорвут, дадут статуэтку. Да не, даже статуэтку на меня пожалеют. Просто подарят взрывчатку и все. Уникальная ситуация. С коим тут мы, а настоящая сука это Владимир Владимирович.
Чмобіки зможуть зігрітися в окопах, але є одне але.
Українські хакери зламали акаунт російського волонтера і замовили на фронт фалоімітатори, зброю масового задоволення.
Нарешті вони дочекалися. В руках чмобіків опиниться щось справді працююче.
Після цієї доставки клуб розсержених патріотів стане клубом більш-менш задоволених патріотів.
Это мы тебе честно говорим, так сказать, положа руку на спину.
Тепер російський солдат буде в латексі кольору хакі та з кляпом в роті.
Щоб не ляпнути про своє керівництво чогось зайвого.
Єдина проблема – втримати полоненого чмобіка буде тепер важко.
Я буду в милі і буду вислизати.
За словами Скабєєвої, британці з голоду вже з'їли всіх білок.
На цю маячню тварини вже відреагували.
Черговим випуском Discovery в нашому етері.
Коротко про курс російського рубля.
Російська контррозвідка заявляє, що може легко виявити українських диверсантів.
Полонених росіян доводиться перевиховувати. Найважче пояснити, що чуже брати не можна.
Складається враження, що Лукашенко буде вірним Путіну, навіть коли той склеїть ласти. А закінчити ми хочемо словами подяки нашим хакерам, нашим айтішникам.
Дякуємо за ваш професіоналізм і ті гроші, що ви постійно передаєте на потреби армії.
Також безмежне дякую нашим волонтерам.
Якщо і є якась річ, яку вони не можуть дістати, так це сцикливий Путін, що ховається в бункері.
Але це теж справа часу.
Допомагайте волонтерам, перераховуйте гроші перевіреним фондам, яким ви довіряєте.
Наша підтримка захисників та захисниць України має зростати з кожним днем.
Знаєте, друзі, маю внутрішнє переконання, що зараз ми як ніколи маємо шанс на перемогу. У нас для цього є всі можливості, сила, єдність, незламність українського духу. Тому ми переможемо, друзі. Не сумнівайтесь. Любимо вас, українці, дякуємо за вашу підтримку і допомогу. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
По землі блукає демон, по душі куточках темних, все святе зірвати певен з неба плеч.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Демон відчуває владу, відчиняє в людях вади, і той, хто йому завадить, Бога меч. Славою твоєю опроміниться! Жовтий колір, рідне поле, синій колір, шлях до волі, криком битви зірветься сон. Ми переможемо тільки разом. Жовтий колір, рідне поле, синій колір, шлях до волі, криком битви зірветься сон. Ми переможемо тільки разом.